Діти, у вихідні дні я була у лісі і зустріла там лісника. Він передав для вас листа. Давайте його прочитаємо. Прочитаємо листа?
Так.
Прочитаємо. Що ж нам пише лісник? Що повітря очищає, вдень від спеки захищає, ще й від вітру в час негоди, є частинкою природи. Що це буде?
Дерева.
Це дерева, молодці. Видно, що ви справжні юні лісівники. Скажіть, будь ласка, а частинкою якої природи є дерево? Яка ж це природа? Сергій?
Жива. Жива.
Дерево це?
Жива.
Це жива природа. Чому, поясніть, чому дерево це жива природа? Катя.
Тому що вона
Ось Катя руку піднімала.
Тому що воно росте.
Ще. Ще що робить дерево?
Тому що воно не закопане руками людей.
Ну, ми з вами говорили, що природа буває жива і нежива. Дерево належить саме до живої природи. Чому? Воно росте ще. Ще чому, Артем?
Народжується і, і вмирає.
І помирає ще. Протягом свого життя що воно ще робить? Живиться, дихає. Потомство дає чи не дає?
Дає.
Дає. Тому і належить дерево до якої, Ліза, природи? До живої природи.
Живою.
Ми з вами щойно прочитали листа, а лісник не лише листа вам передав, а і ще й ось таку коробочку з подарунками. Подивимося, що там.
Да.
Подивимося. Давайте глянемо, що ж це таке.
Кора.
Кора дерева. А як ви думаєте, для чого дереву потрібна кора?
Щоб воно жило.
А у нас ручки є, Маша.
Щоб захищатися.
Від зовнішніх, да, якихось факторів, і від сонечка, і від морозу. А ще від чого захищається дерево? Від чого?
Чтобы не поцарапали.
І від шкідників, і від звірів, і від комах. Так? Так. Подивіться, у вас на партах теж є кора дерева. Але є не лише кора дерева, я не просила її брати, а і гілочки. Давайте подивимося на гілочку. На цій гілочці теж є кора, але вона не така, як я вам показувала. Її можна легко підчепити ногтиком і зняти. Ось яка вона. Скажіть, будь ласка, яка кора на цьому дереві?
Тонко.
Тонка, ще ось вона яка.
Гибка.
Гнучка. Давайте попробуємо її.
Мокрый.
Мокрая.
Я такое дерево
М'яка кора? Ні, не м'яка. Якби вона була не м'яка, ми б могли її гнути. І мокра. Ми кору пробуємо, ось я кору вам відігнула. Попробували. Ну ті, хто кому не, не дісталося, потім після заняття попробуємо. Скажіть, будь ласка, дуже хочеться чомусь цю кору назвати шкіркою. А як ви думаєте, чому? Чому?
Тому що вона м'яка, як шкіра. Можна вигинати.
М'яка, так? Так, точно така, як шкіра у людини, да? Скажіть, будь ласка, а на якому дереві буває така кора, м'яка, як шкірка? На якому дереві?
На молодому.
На молодому дереві. Покажіть мені, будь ласка, гілочку молодого дерева. Ну, всі молодці. Покладіть, покажіть, будь ласка, кору старого дерева. Ось так. Порівняйте молоду кору і стару. Схожі вони чи відрізняються чимось? А чим же вони відрізняються?
Тому що, тому що молода кора, вона м'яка, м'яка і тоненька, а, а стара кора, вона не ніжна, вона
У нас Маша відповідає. І тоненька, да? І ніжна. Ну яка? Якщо ця тоненька, то стара товста, тверда стара, да?
тверда.
Дерева. Скажіть, будь ласка, а крім лісників, крім людей, хтось іще лікує хворі дерева?
Так, так.
Хто, Марина, лікує?
Я лікую дятел.
Дятел лікує хворі дерева. Е, ви бачили дятла?
Так.
Якщо ви уважно дивилися на дятла, то бачили, що у нього язичок з такими зазубринками і липкий. Коли дятел видовбує дірочку у стовбурі дерева, засовує туди свій язичок, і комашки нанизуються на язичок або прилипають. І так він дістає і їсть комашку. Ось такий дятел. Дятел працює, як іще називають дятла? Хто він такий? Хто такий дятел?
Лісовий доктор.
Лісовий лікар, так? Скажіть, будь ласка, а від чого ж хворіють дерева? Лише від шкідників чи ще від чогось? Від чого? Від кого, можливо?
Подумайте. Лише шкідники завдають шкоду деревам.
Жуки, мухи, мухи,
Ну, шкідники, жуки, шкідники, да. Хм, ні.
хробаки.
Ми з вами говоримо про комах шкідників. Вони завдають шкоду деревам. А ще хто завдає шкоду деревам? Хто? Ну, ми ж про них і говоримо. А ще хто? Невже люди не завдають шкоду деревам?
Завдаю.
Пішли у ліс, зламали гілочку, да? Або вирізали на корі дерева щось, якийсь напис, хто тут був. Завдаємо шкоду?
Да.
Ви так впевнено говорите, що ви таке робили, да?
Ні.
Ну, я сподіваюся, що такого ви не робили, але бачили таке в лісі?
Да.
На місці порізаного дерева на корі з'являються ось такі гриби-трутовики.
Трутовики.
Да, це хвороба дерева. Якщо побачимо на дереві ось такий гриб, дерево захворіло. Уже воно нездорове, вже треба його лікувати вам.
А я видел, а, а белые это тоже?
На корі дерева, подивися, невже білі гриби ростуть на корі дерева?
А вона така?
Ні. Ні. Якщо дерева здорові, вони мають ось такий вигляд. Подивіться, яке оце дерево? Назвіть, будь ласка. Ні. Як називається це дерево?
Липа.
Маша, це?
Бере.
Це береза, а ось це дерево, Катя.
Жовть.
Немає такого дерева? Ні, Марина. Хіба це липа? Подивіться на листочок. Яке це, Артем, дерево?
Ле. Ле.
Це клен, а ось це дерево. Каміла.
Липа. Липа.
У нас ручки є, а ось це дерево найголовніше в нашому Бабаївському лісництві, Ярослав.
Ну.
Це дуб. Ось ці дерева в першому рядочку, як вони одним словом називаються? Ні, крім того, що вони здорові, які вони? Що у них на гілочках?
Води. Води.
Ні. Ні, листочки, то як називаються ці дерева? Одним словом. Як Єгор Єсіпов називається?
Листья.
Саша, як називаються ці?
Листья.
Листяні дерева. А ось ці дерева, знаєте? І в гості до нас приходили нещодавно ці дерева.
Ялинка.
У нас ручки є чи немає?
Ялинка.
Ярослав, це?
Ялинка.
Це ялинка, а це, Коля, сосна.
Сосна.
А як називаються ось ці дерева?
Це хвойні дерева, бо у них не листяні такі пластинки широкі, а що? А голочки.
Его.
Листячко перетворилося на голочки. Скажіть, будь ласка, а оце теж дерева?
Ні.
А що це таке, каже Аня?
Кущі. Кущі. Кущі.
Це кущі. А чим же дерева відрізняються від кущів?
Потому что, потому что у них тон, тонкие
Стебла. А у, а у дерева товсті стебла.
а у них большие.
Пограємо ми зараз з вами в гру, бо щось уже засиділися. Приготуйте свої ручки. Груша, малина. Ви збирали в лісі малину?
Ні. У мене
Мімоза, ялина, клен, береза, вишня, в лісі вишня. Давайте подивимося на кору, що лежить у вас на парті. Подивіться, перегорніть, переверніть її на другу сторону. Знайдіть ходи, які зробили комашки. Подивіться, є тут он дирочка, дірочка. Отже, у кожному дереві є комахи. Дерево не лише дає нам із вами будівельний матеріал і матеріал для меблів, і ліки роблять із дерев. А ще дерево є будиночком для інших тварин. Скажіть, будь ласка, тому будемо ламати дерева? А рубати? Дуже добре. Знаєте, ви про це обов'язково розкажіть і іншим, для того, щоб вони такого не робили. Давайте подивимося сюди. Подивіться, ось тут теж виросло у нас дерево. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, а яке це дерево? Я не прошу називати назву. Розкажіть, яке воно це дерево? Воно молоде, старе.
Воно, воно, воно молоде, схоже на клен.
Ти вважаєш, що воно молоде.
Ні. Старе.
Артем, як думає?
Воно старе.
Як ви думаєте, воно е, здорове чи хворе це дерево?
Здорове.
Подивіться, ми з вами зараз ми дивилися з вами на здорові дерева. Ось порівняйте здорові дерева, красиві. А це дерево можна назвати здоровим? Ні. Чому це дерево не можна назвати здоровим?
Чого немає у цього дерева, яке перед нами, а є у цих?
Меня.
У нас трошки є. Чого ж немає?
Тому що.
Ну яке дерево перед нами? Яке, Саша?
Тому що нету цветов.
Воно безколірне, да? Отже, ми можемо сказати, що це хворе дерево. Давайте ж це дерево вилікуємо. Вилікуємо дерево? Вилікуємо. І подивимося, що у вас на партах лежать листочки. Для того, щоб вилікувати дерево, треба ці листочки повісити назад на дерево. І дерево зразу оживе, і заспівають пташки. Знайдіть у себе кольоровий папір. Да, да, обдивимося. Зверніть увагу, пташки прилетіли на хворе дерево, вони теж занепокоєні таким станом дерева. Але ми швидко його зараз вилікуємо і подумаємо, а що ж треба для того, щоб дерева не хворіли. Ви берете листочок, говорите, яку добру справу треба зробити, щоб дерево не хворіло. І тоді листочок ми приклеїмо до нашого дерева, для того, щоб воно теж не хворіло і ожило. Будь ласка.
Не, не
Давайте слухати, Лєра вже відповідає, ми її не чуємо. Давай голосно.
Не ламати гілки.
Не ламати гілочки, будь ласка. Сюди виходимо і листочок прикріпляємо. Ліза ще.
Не рвати плоди.
Ну, плоди ми можемо рвати.
Не ламати,
Що ще?
не малювати на деревах на корі.
Так, ще.
Не ламати листочки.
Не зривати листочки бездумно. Ще, Марина.
Не, не рвати.
Не рубати дерева, особливо молоді.
Не обдирати плоди.
Не здирати кору швиденько листочок. І ще, Віка. Гілочки не ламати. Тобі білою стороною.
І всередину теж вийшов. Один. І до нього прилетіли пташки. Давайте їх послухаємо. Пташки в лісі співають, тому що всі дерева здорові. В лісі треба вести, Ваня, себе дуже тихо, щоб не сполохати пташок і не нашкодити ні пташкам, ні деревам. Ви виконали це завдання з гідністю, молодці. Я думаю, що і іншим розкажете, як треба вести себе в лісі, правда?
Да.
Що можна робити з деревами, чого не можна робити з деревами. І на наступних наших заняттях гуртка ми з вами теж поговоримо і про тих пташок, які прилітають, і про комашок, які шкодять деревам. А є такі комашки, що допомагають деревам. Ну і на цьому ми з вами наше заняття гуртка закінчимо. Всі молодці, всім дякую за те, що гарно працювали.